Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра на один день. Давайте дивитись, до чого вам приготуватись у вашому особистому житті. Угу. Тут до прийняття рішення. Тут дивіться, як у вас є можливість обирати. Наприклад, сьогодні щось роблю, чи завтра роблю, там, на цьому тижні, чи на наступному тижні. Все ж таки відповідальність тут тільки на вас, ні на кому більше, тільки вам приймати рішення і тільки вам збирати врожаї по тому, що ви зробите. Але це буде прорив для вас. От, ну, саме по собі рішення, коли ви приймаєте його, ви, як знаєте, це як початок чогось. Ви починаєте рухатись у обраному напрямку. Тобто день ем, активності, ще маленької, ще такої, що вона розтягнеться у вас, ця активність, це не буде для більшості з вас, це не буде щось, що ви зможете зробити за один день і все, і крапку поставити, і більш не повертатись до цього. А це те, що буде потроху-потроху розтягнуто, ну, для когось, може, навіть на тиждень, а то й більше. Так, далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам приготуватись у сфері кохання? Угу. Угу. Тут будуть зміни, тут щось, що ви закриваєте. Ну, от воно мені виглядає так, як, і от тут покажу, король мечів ще й на дні колоди. Тобто це якась ситуація, яка буде закрита на, ну, на сім днів, перенесена на сім днів. Воно виглядає таким чином, що або жінка ставить, ну, говорить чоловікові про те, що там нема можливості, наприклад, там, чи я передумала, я не буду це робити зараз, я зроблю це потім, там, або через сім годин, наприклад, то з сіміркою, з сімкою щось іде. А може, це чоловік жінку буде повідомляти, що от там ми з тобою домовлялись, треба переносити, треба переінакшити. Ну, нічого страшного, це так буває, щось переноситься, щось змінюється.
Ну, але це щось розплановане, це не спонтанне рішення, це щось, що людині вже відомо, що от, воно, це, знаєте, як ще є сумніви, може, і не треба буде переносити, але в якийсь момент от просто буде прийняте рішення, що, слухай, отак складаються обставини, робимо так. Так, хоча там зберігається можливість того, що все так зміниться, що, ну, сама ситуація взагалі просто от зміниться. І, може, і переносити нічого не, не треба буде. Давайте далі дивитись. Дії чоловіка в сторону жінки. От бачите, все ж таки зміни якісь будуть. Ну, це якась ситуація, до якої просто повертаються люди. Вона не нова. Це не те, що от ви ніколи такого не було. І ось ви стикнулись з чимсь, і щось воно буде змінюватись. Ні. Це як, наприклад, якась пропозиція, по якій вже була взаємодія. І знов ж таки може бути пропозиція, але цього разу чи ви, чи сам чоловік буде казати, що ні, цього разу відмовляюсь, бо, ну, нема можливості. Може бути і так. Тож дії тут, тут, знаєте, ну, вони, вони то будуть, але, може, не такі, на які ви розраховуєте. Тут щось змінене буде, щось інакше буде відтворюватись. Дії жінки в сторону чоловіка. Давайте побачимо, що тут жінка буде робити. Ну, трошки закриватись буде від чоловіка. Більш, знаєте, коли нема ресурсу, може, сил нема до взаємодії з чоловіком в цей день, може, здоров'я трошки там людині каже, що не, не до нього. Тут буде закрита якась тема з чоловіком, тут будь-чого воно може стосуватись, але ж просто буде тема закрита. І не так, що там людина просто от пропаде з радарів і все. А це людина скаже, що слухай, не сьогодні, от просто не сьогодні. І все. Давайте далі дивитись.
Про роботу давайте дивитись. Що важливо знати про роботу в цей день? Угу. Тут, якщо ви очікуєте когось на роботу, і людина, ну, наприклад, хтось не здужає, а ви чекаєте, що людина вже буде, одужає і прийде в цей день, трошки буде, ну, воно то підходить до кінця. Але насправді людина ще не, не зовсім себе гарно почуває. Тут більш про те, що просто може прийти на роботу, але стан здоров'я такий ще, знаєте, під питанням. Ну, краще б не йти. Краще б ще побути вдома, чи де там людина може і в лікарні насправді лежати. Якщо в лікарні, можуть виписувати в цей день, і ви будете знати, що ви будете радіти. В будь-якому випадку ви будете радіти, бачачи людину. Може, у когось з вас, наприклад, вихід з лікарняного в цей день, так теж може бути. Тобто тут не стільки про роботу, робота тут взагалі як на паузі трошки затягується взагалі щось стосовно роботи. Для багатьох з вас це може бути, от знаєте, коли, оті, наприклад, ті самі знамениті магнітні бурі, і ви себе не дуже добре почуваєте в цей день, але ж ви на роботі, ви там мужньо щось робите. Ну, так, щоб ще щось тут озвучити, то нічого такого тут більш нема. Далі. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Зараз трошки тут не вдягнена. Так, ну дивіться, повернення до якоїсь ситуації, до якоїсь інформації, переможне вирішення ситуації. Може просто надійде до вас якась довгоочікувана інформація, ви будете вже знати. Щось, що дуже швидко буде зроблене.
Швидко отримаєте якусь інформацію. Це, знаєте, як про відродження якесь, про ситуацію, яка от просто, ну, як щось до ладу прийде. Десь ви в чимсь, в якійсь ситуації будете себе почувати краще, ніж донині. Ну, от щось таке приймайте, як є. Від чого ж тоді відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам відмовитись в цей день. Король жезлів нам тут виходить. Дивіться, відмовляйтесь від сумнівів стосовно ось такого короля жезлів. Якщо, наприклад, людина каже, що приїде до вас, то він приїде, не сумнівайтесь. Відмовляйтесь від е, такої поведінки, коли ви закриваєтесь від людини, бо тут він чимсь вам дійсно буде корисний в цей день. І тут взаємодія буде. Та ви ще й в пару до такої людини виходите, це я так трошки підглядаю. Вам... Так, ну якщо, якщо зараз я витягну вам, що я тут підглядаю. Якщо десь там прояви по трикутничку, то від них точно відмовляєтесь. Там, де трикутничок, ну, одразу карти кажуть, відсікай. Бо будеш тільки таємною і ніким більше не станеш. Просто от буде, як то кажуть, за носа водити, що колись-колись, але не більше, не більше того, що будете мати от просто от на момент спілкування. Ну, тут все. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день, чого не уникнути. Угу. Тут якогось справедливого завершення, але таке, знаєте, як... Ой, ну тут духовне, духовне якесь, духовний розвиток, духовне прозріння, цього не уникнути. Тут порушаться якісь такі, знаєте, от може правила, які були, ви користувались якимись правилами, ви дослухались до них, але вони відійдуть. Ви побачите, що це більше не працює. Ви як до нового чогось будете І, і, і линути, і взагалі до нового прийдете, нове вам відкриється. Ось такого не уникнути в цей день. Ну і порада від вищих сил. Порада від вищих сил для вас. Так вас чекає когось з вас. Отакий король жезлів дуже чекає, дуже, знаєте, давно вже людина вас чекає. І якоїсь допомоги або він вам, або ви йому. Не, ну, тут, тут просто, от, знаєте, те, що нарешті буде отримане або вами, або їм. Те, що довго, довго йшло до людини, або сама людина до вас довго йшов. Це те, що буде якось так врівноважувати між вами спілкування, ну, якось, знаєте, угу. Та тут ще й бажання до вас є, але, але людина чомусь так не поспішає вам розкривати а, свої відчуття до вас, і свою поведінку, і свої бажання до вас. Е, поки що більш за все, знаєте як, е, прикривається е, такою доброзичливістю, але тут є до вас статтєвий потяг, щоб ви так розуміли собі. Поки що показує себе як людину, якій ладен допомагати, бути другом, бути таким, знаєте, от, що там тобі треба, я допоможу. Розкриється. Воно зараз розкриється, дасть вам так, згодом так. Так, обов'язково. І чому зараз так себе поводить? Боїться розбитого серця. А раптом ви скажете так, а ну що це тут таке, це що за прояви такі? Я тебе просила так себе почувати на мій рахунок чи ні? От боїться такого вашого прояву. Все, на цьому всім дякую, хто подивився. Всім вам бажаю гарного дня і гарних подій в цей день. І бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.